Варто вирушити за 14 кілометрів від Вінниці у село Бохоники. Тут серед мальовничих пагорбів діє унікальна екоферма. На 6 гектарах мешкають справжні бізони та граційні плямисті й благородні олені. Доглядач, якого місцеві називають дідо, прямує до годівниці. Його тендітні підопічні, хоч і з обережністю, проте поспішають назустріч.
Там з'їдає все. Ви щоб це бачили ранком, моє хороше. Машенька, на.
Екоферма у Бохониках створена у серпні 2023 року. Це частина проєкту «Агрокемпа», який реалізують на базі Інституту кормів. Благородних оленів вирощують для відновлення популяції в дикій природі, а плямистих оленів і бізонів – у промислових цілях. Перших бізонів сюди привезли з Литви та Данії. Олені ж – українські. Перше поголів'я транспортували з Рівненської та Чернівецької областей. Розведення починали із 12 плямистих і 12 благородних оленів. Нині на цих угіддях мешкає понад півсотні красенів, і кількість систематично збільшується. Власник екоферми Павло оглядає угіддя. У цьому загоні плямисті олені. Вони, каже господар, дуже лякливі і важко звикають до людини.
Ви знаєте, я думав, що буде дуже просто зробити їх ручними. Але як тільки народжується дитинчатко, воно бігає за мамою і не піддається ніяк. От там ви бачили на вході, коли двоє особин підходили, це максимум, що ми змогли приручити.
А за цією загорожею олені благородні, їхнє ревіння чути здалеку.
Наша на сьогоднішній день задача – це відновлення популяції, вирощення оленя. Оце зараз ви бачите благородний олень. На даний час їх тут в цьому вольєрі 25 штук, і з кожний рік вони збільшуються, збільшуються і збільшуються. Вони живуть тут, як в наших мріях, певно. Поїв, поспав, походив. І от зараз у них брачний період, то вони зараз займаються тим, щоб на наступний рік їх було вдвічі більше.
Поруч нащадки американських степових гігантів – бізони. Вага цих велетнів може сягати понад тонну.
У нас в Асканії Нової було до 800 особин американського бізона. Вони жили там в дикій фауні, вони жили собі як в своїх рідних преріях, можна так сказати. А на даний час, коли прийшли З війною москалі вони вибили всі, абсолютно, абсолютно всіх звірів. На даний час ведеться відновлення даної популяції. В нас було дійсно 17 штук, 15 із них забрали в інший заповідник. Ну, там вони змішують ще зі своїм стадом, тобто це йде процес відновлення. Але в нас так, щоб ми для себе вивчали, чи воно нам потрібно, чи вони як в наших широтах спокійно собі живуть, ми лишили парочку особин. На наступний рік чекаємо вже першого приплоду. Я думаю, що в нас все буде добре.
Володимир, немов справжній ковбой, за цими велетнями доглядає вже декілька років. Розповідає, бізон може важити до тони і бігати зі швидкістю до 40 кілометрів на годину.
На даний момент у нас оцей бізон ориентировочно важить десь тонну 200, тонну 300. Виростають вони до 1,5 тонни, до тонн 600. Дівчата трошки поменше, але теж набирають тонну 400, взросла набирає. У нас вони ще маленькі. Маленькі, относительно маленькі, їм тільки по 3 роки. Всі думають, що вони, ото як іде коріда, да, так називається, бики бігають. Ні, вони за красним не бігають. Вони дальтоніки, вони красний цвіт не відрізняють. От.
Успіх проєкту залежить від якісного догляду та наукового підходу. На фермі використовують екологічно чисті технології, а раціон тварин ретельно контролюється фахівцями.
Полюбляють моркву, полюбляють яблучка, це те, що вони люблять. А те, що вони їдять, сам інститут кормів, отут от ми вирощуємо і дивимося на спеціальну суміш трав, які для них будуть найкорисніші. Навіть під ногами у нас корм.
Частина з цих оленів ручні, їх можна погодувати просто із рук. Але не всіх, бо більшість згодом житиме у дикій природі. Ця ферма вже стала потужним магнітом для зеленого туризму та екопросвіти. Сюди запрошують туристів і поважні делегації. Водночас у господарстві можна придбати продукцію з дичини. Все виробництво сертифіковане.
Коли їх народжується там, наприклад, десяток, із них 4 хлопчика, ну їх так, або в природу випускати, ну зараз поки що нема куди, або на м'ясо. Тому ми спробували от такі перші продукти. Це бургерна котлета, це сосиска для хот-дога, це Пельмені. За кордоном широко вживають, але за кордоном ну, воно більш розвиненій фермі, більш, ну, якось так. А в нас ми поки що розпочинаємо. Таких ферм, як у нас на Вінниччині, то взагалі немає. А в Україні там в Сарнах є велика, ну, трошки є там на Закарпатті. Але так, щоб задовольнити попит, уже, щоб ви сьогодні позвонили, сказали, я хочу м'ясо оленячого, то сьогодні я вам його не зроблю.
Страви з дичини готуються легко. Віталій робить бургери з оленини. Інгредієнти майже нічим не відрізняються. Традиційний набір: цибуля, огірок, томати, соус, булка. Лише котлетка незвичайна.
Оленина – це дієтичне м'ясо, вся дичина, в принципі, дієтичне м'ясо. Ну, оленина найкраще. По 2,5 приблизно хвилина з одної сторони, хвилина з другої. І потім по 1,5 хвилини ще з одної, з другої сторони. І, значить, вона 12 сантиметрів, а от якраз цей шпательок 10. І коли воно буде 10, то тоді воно вже готове. Трошки ялтинської цибулі з думками про наш Крим. Помідору з думками про Херсон. Салат. Та зверху накриваємо, і наш бургер готовий до вживання. Будь ласка, смачного.
Пельмені теж не відрізняються за технологією приготування. Та смак цих виробів насичений, а якість виключна.
Пельмені доварилися і насипаємо. А до смаку до пельменів або сметанка, або уксус. Я люблю просто, щоб було масло. І набираємо.
Оскільки головне завдання ферми – поповнення популяції, тварин, які не дотягують до стандарту породи, лишати не можуть, але постійно шукають якісний генетичний матеріал і приймають нових мешканців. Це маленьке плямисте оленятко і ще 20 дорослих оленів поповнять стадо.
Зараз ми прийняли ось новеньке маленьке бомбенятко. Воно йому буквально ось кілька днів. Лежить, спить. Сподіваємося, що виросте ручне і можна буде його годувати з рук, як отого Борьку. Цей самий маленький, це дівчинка, яка буде потім давати потомство. А хлопці, які теж там четверо ще таких трошки старших, то ті виростуть і замінять цих бойців, які от зараз між собою ділять стадо. Виясняють, хто з них головний.
У світі, де ми дедалі частіше тікаємо від природи, у Бохониках її можна відчути буквально на відстані простягнутої руки. Це місце про гармонію, повагу до живого і нагадування – дикі серця б'ються поруч із нами.